Щедрої весняної пори громадській столиці радянської України радо зустрічала грузинських побратимів, учасників Днів творчої молоді Грузії і України. У складі делегації, яку очолює секретар Ц К Л К С М Грузії Важа Лордкіпанідзе, художники, актори, поети, композитори, кінематографісти братньої республіки. Стародавній Київ, який незабаром святкуватиме своє тисяча п'ятсотліття. Його древню і сучасну красу відкривають для себе посланці сонячної Грузії. Перший уклін творцеві нашої партії держави Володимиру Іллічу Леніну. У багатонаціональної родини народів братів нашої країни є свої свята і традиції. Урочисте відкриття Днів творчої молоді Грузії і України. На вечорі виступила заступник голови Ради міністрів У Р С Р Марія Андріївна Орлик. До молодих митців схвильоване слово поета-академіка Миколи Платоновича Бажана.
Сини і дочки прекрасної Грузії і моєї рідної України. Я радий, що разом з вами, з молоддю двох братніх народів, можу брати участь у відкритті цього свята молоді, цього свята братерства і дружби народів, яке ми з вами сьогодні розпочинаємо. Вы, наши молодые друзья, и грузинские, и украинские, берегите эту традицию, пусть еще ярче и сильнее в вашем творчестве пылает и горит это святое и светлое чувство интернационализма, неразлучно соединенное с чувством советского патриотизма.
Якщо ви запитаєте будь-кого із учасників свята братерства, яке його найбільше надбання, вам неодмінно скажуть: творчі зустрічі, контакти, обмін досвідом. Щедрий діалог про високе призначення радянського митця в суспільстві, про шляхи розвитку сучасної музики відбувся на зустрічі у спілці композиторів України.
Вічним є потяг молодих до першоджерел культури своїх народів. Стародавній Київ вони пізнають в одній з декорацій фільму «Ярослав Мудрий», що створюється на студії імені Довженка. Свято завжди дарує нові відкриття. Для поета-лауреата премії комсомолу Грузії Енвера Ніжарадзе таким відкриттям стала його зустріч у київській книгарні.
Я зашел в магазин и случайно набрел на «Витязя тигровой шкуры» переводы Миколы Платоновича Бажана. Я сразу потянулся к книге, хотел взять эту книгу себе в руки, то вдруг смотрю, что кто-то еще протягивает руку, значит, и берет. Он раньше меня эту книгу. Смотрю, какой-то парень. Ну, думаю, <laughs> можно и отнять, но все-таки, наверное, не стоило, потому что я подумал, пускай я останусь без автографа Микола Бажан. Я знал, что он должен был присутствовать на вечере открытия. Пускай, думаю, останусь без автографа, но хоть еще один человек приобщится к великому, прекрасному миру поэзии Шота Руставели.
Духовне єднання молодих митців. У спілці художників України гості з Грузії ознайомилися з новими творами українських живописців і знову продовжувався обопільний творчий діалог про шляхи розвитку сучасного мистецтва. У бесідах з письменниками, поетами, архітекторами, режисерами і акторами скрізь стверджувалося братерство нашого пагіння молоде. Як гарно, коли народ може подарувати народові його рідну пісню. Ірма Сохадзе, солістка вокального ансамблю Тбілісі.
Знов зазулі голос чути в ліси, ластівки гнездечко звили стріси, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісеню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралась я калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси. Світ калини приколола в коси. Всюди Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. І вчора в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
На рідній Шевченковій Черкащині, на Тарасовій горі, де видно і чути і Дніпро, і кручі, і як реве ревучий, сини й дочки Грузії і України ще раз осягають історичні обрії братерства наших народів. Шевченкового краю спеціальний агітпоїзд Ц К Л К С М У «Комсомолець України» переносить учасників Днів творчої молоді на Полтавщину. Отак просто в дорозі народжується новий номер у виконанні грузинського тріо і тріо бандуристок зі Львова. Край Гоголя і Короленка, Котляревського і Лисенка гостинно приймає посланців Грузії, які звітують перед полтавчанами словом, піснею, польотом пензля і мовою кіноекрану. Полтавська земля, друга рідна сторона зачинателя нової грузинської літератури Давида Гурамішвілі, дарує молодим вічні крила дружби. І вони знов надихаються народно-пісенними образами нашої давнини. Квіти від грузинських побратимів Миколи Васильовичу Гоголю.
І квіти синові трьох братніх народів, поетові Грузії, воїну Росії, хліборобові України, класикові грузинської літератури Давидові Гурамішвілі.